Росіяни продовжують терор. Для Дніпропетровщини це була трагічна доба. Окупанти знову били по Нікопольщині. Також накрили вогнем з градів Червоногригорівську громаду. На щастя, там люди не постраждали.
Обстрілами була обірвана лінія електропередач, через що понад 600 родин залишились без світла. Наразі аварійні бригади вже працюють на місці та відновлюють комунікації.
Російська ракета, що прилетіла ввечері 25 жовтня у Дніпро, убила двох людей. За уточненою інформацією, четверо поранені.
Рятувальники Дніпра ліквідували пожежу на АЗС, яка виникла внаслідок ворожого обстрілу ввечері 25 жовтня. Пожежу було локалізовано на площі 300 квадратних метрів, а згодом вже ліквідовано. Від ДСНС залучалося 43 рятувальника та 11 одиниць пожежної техніки. Внаслідок обстрілу загинули чоловік та вагітна жінка. Також, за уточненою інформацією, поранено 4 людей. Це двоє хлопців 26 та 28 років та 27-річна дівчина, яка зараз знаходиться у важкому стані. Також одна 30-річна жінка у стані середньої важкості. Всі постраждалі зараз перебувають у лікарні.
Внаслідок ракетного удару було пошкоджено комплекс будівель АЗС, автомийку, будівлю шиномонтажу, легкові автомобілі. Попередньо російські війська вдарили крилатою ракетою Х-101, повідомили рятувальники. Також ввечері 25 жовтня наші захисники приземлили черговий ворожий безпілотник. Військові з повітряного командування «Схід» збили дрон «Камікадзе» «Шахід-136» у небі над Нікопольщиною.